Як відрізнити фізичний та емоційний голод? Чи завжди ми споживаємо їжу за потребою нашого організму? І як позбутися переїдання? З вами Коваль Юлія, сімейний лікар, лікар-дієтолог. На жаль, для більшості людей харчування – це не тільки фізіологічна потреба, але один із способів реагувати на емоції. В чому ж різниця? Фізичний голод, він виникає поступово, в середньому через 4-5 годин після вживання їжі. Фізичний голод буде супроводжуватись відчуттям порожнечі в шлунку, бурчанням, слабкістю, головним болем. Фізичний голод – це базовий фізіологічний стан, який настає при зниженні енергії від отриманих поживних речовин, тобто їжі. І він зникає відразу після насичення будь-якою їжею. Тобто, коли ми відчуваємо справжній голод, то нам все одно, буде це м'ясо чи риба, гречка чи рис. Емоційний голод, він виникає раптово. Його ключові ознаки – це моментальне бажання щось з'їсти. І найголовніше, прослідковується вибірковість, тобто є певне бажання з'їсти, наприклад, шоколадку чи певне тістечко. Як же собі допомогти? Для початку спробувати зрозуміти, яку потребу ми перекриваємо їжею. І в цьому допоможе нам свідомий підхід та ведення щоденнику харчування. Наприклад, при виникненні бажання щось конкретне з'їсти, спробуйте зупинитися і задати собі питання: я справді хочу їсти? А як давно я їла? Якщо це дійсно фізичний голод, то, можливо, прийшов час прийому їжі і тут не потрібна мені цукерка. Якщо ні, то які емоції я зараз відчуваю? І спробувати в своїй голові сформувати інші сценарії. Наприклад, ви відчуваєте нудьгу, сум, так, можливо, варто знайти інші джерела радості, подивитися улюблений фільм, почитати книгу, просто прийняти ванну. Спробуйте в підсвідомості сформувати зв'язки. Наприклад, відчуваю злість – слухаю приємну музику чи говорю по телефону з близькою людиною. Відчуваю нудьгу – роблю фізичні вправи тощо. Нам варто навчитися розпізнавати сигнали свого тіла, щоб уникнути більшості проблем зі здоров'ям.